Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що горить автомобіль Mitsubishi Pajero. З нього вогонь перекинувся на Chevrolet Aveo, який стояв поруч. Менше ніж за півгодини пожежу ліквідували. Один автомобіль згорів вщент та не підлягає ремонту, інший понівечений. Зараз встановлюється причина загоряння. Чималі збитки принесла пожежа у селищі Воронове. Там загорівся сарай площею 48 квадратних метрів, у якому знаходилося троє свиней.
Пожаром уничтожена крыша на площади 48 метров квадратных и повреждены стены и перегородки в сарае. Пострадавших на пожаре нет. Причина возгорания – короткое замыкание электропроводки. Сарай был из кирпича, перекрытие деревянное, где, собственно, и произошло возгорание, а покрытие шифер. Также в сарае находились личные вещи людей, там мешки стояли, ветошь, которые тоже подгорели.